Хей-йо, з вами Discipo, і ми продовжуємо грати House Flipper. Купляємо домик і погнали. Ми беремо гараж з бункером, просто прибираємо, я нічого міняти не буду, просто добавлю зброї. Це буде спідранчик. Жуки. Давайте попробуємо їх вальнути все-таки молотом. Давно хотів це попробувати. О, є, можна їх вбивати молотом. Це цікаво, я не можу це рухати. Типу, оце я можу рухнути. Ставити рівно ось так. А ось це я не можу рухнути. Давайте сюди пралку поставимо. Пальна зброя, адже це небезпечно. Вогнепальна зброя до побачення. Їжі, дофіщі їжі. Давайте ще щось інше візьмемо, лапшу. Турбіна для виготовлення струму. От і зашибісь. Так, ліжко. І телевізор. Давайте ще кухню. Продаємо це. Давайте ще проторгуємося. п'ятсот тисяч. Сюда. Сімейний дім. Він майже готовий. <laughs> За кімнату. Чим він тут займається? Ніби якесь вбивство сталося. Ого. Мінус сто п'ятдесят п'ять тисяч. Давайте рифовий котедж візьмемо. Ого, це підводна лодка. Вау. Ніга собі. <coughs> Ня тобі. Що ж, давайте ці лежаки поставимо. О, акула. Дім на місці, погнали. Правда, багато не буває, це його слова. Він хоче ще. Я чувствую, що він хоче ще. Давайте ще. Далі, у нас є тут кімната. Давайте перетворимо це в сауну. Я ще добавлю відро. Ось так от. Настінний телевізор ікс ель. Коротше, все, продаємо дванадцять ка. Я хочу п'ятнадцять. Мінімум п'ятнадцять. О, так. сімнадцять. Торгуємося на два лями. Давай, на два лями. Сюда. Сюда. Давайте старий офіс Frozen Way купимо. Балкон. О, вау, красиво. І купляємо все, що треба для сауни. Чик-чик-чик-чик. Белісімо. Так, давайте тут зробимо вітальню і кухню разом. І є дорогі предмети будинку не здачі, це погана ідея. Якщо квартиранти їх зіпсують, що ми просто все продаємо і надіємося, що через те дім подорожає? Може так? <laughs> Мені ж цікаво, що буде, якщо я це зроблю в хаті. Ой-ой-ой, що я роблю, Домінік, не роби цього, Домінік. Домінік, не роби цього. Хо-хо-хо.
Сюда. Мінус один.
Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl!
Що йому не подобається? <laughs> Бо мені все подобається. До побачення, кухня. Всі дорогі речі спалюємо. Спалюємо. Ми можемо просто глянути, що там виходить. Подивитись, що вони скажуть. Ого, різниця колос... Ого, різниця колосальна. Окей, давайте просто попробуємо затрейдити ось стільки. Все. Тоді окей. Купляємо історичний музей. Я зразу заходжу з цією штукою. Ми зразу продаємо такі дорогі речі. Кому не потрібні. Чик-чик. Так, тут якраз вже місце є для туалету. Робимо ще цю три штуки. Все, прекрасно. Так, ну а мені треба що? Мені треба вітальня з елементами кухні. Белісімо. Як це без телевізора? Точно, давайте ж телевізор візьмемо. Вішаємо от сюди, позаду, щоб було взагалі некомфортно дивитися. Три ванни, це ідеально. Якщо мені потрібно здати квартиру для декількох людям. Давайте три ванни зробимо. І раз, це два, це три, це чотири, це п'ять. Фух, є, добив. Я буду просити дофігіще грошей, тому що, ну, а якого фіга? Підходить. О, дивіться, тут Ханбурберг. Як Хайзенберг, знаєте? Це, а, а це хамбургер. <laughs> Це ж доляри. О, гроші. Кімната номер чотириста чотири. О, стій! У цьому будинку живуть привиди, але ми можемо зняти з нього прокляття. Хочеш пограти зі страшними елементами? Підходить. Що тут? А, ми прибираємо. О, це цікаво, це може бути страшно навіть. Де страшилка через вікно? Нема? Ну ладно. Е, що я тут маю? Тут нічого мити не треба. Ого, тут тече. А як я це маю прибрати? Воно не прибирається. Пу-пу-пу. О, дивіться, тут кроки. Ладно. Окей. На тобі. О, давайте по телефону тут, тут знімемо. Точно. От і зашибісь. Ну, це ті кроки, напевно. Я їх не можу прибрати. Ну, значить, це все. Поняв, ладно. Лям втрати на цьому будинку. Не прикольно. Погнали. Here we go again. О.
<laughs> Тут досить чисто. Порівняно з іншими штуками. Окей. Ого, тут кімната. Оцю штуку треба точно прибрати. Ого, блискавки. Звуку не було, цікаво. Тепер підвальчик. Угу. Ну, окей. Він є, але його нема. Прикол. І тут, типу, погнали. Книжка The Secret в The Secret, та? О, тепер забудували. Nice. О, там хтось є? Він зник. Як жаль. До речі, да, тут. Вах, ти шо, ти шо? Це придумано. Я серйозно це роблю. <laughs> Ех, давайте продамо. Все. Ура! Закінчити гру. Нічого собі. Не думав, що я це зроблю. Що ж, на цьому все. Ми виграли все, продали все. Це був дуже довгий шлях. Дякую всім, хто дивився. Я з вами, як завжди, був Discipo. Bye!